В Івано-Франківській обласній держадміністрації вчора відбувся День міжнародних зустрічей. Зокрема, очільник області Михайло Вишиванюк зустрівся з делегаціями Киргизької та Угорської республік. Основна мета – налагодити плідну співпрацю у різних галузях господарства. У ході зустрічі киргизькі колеги навіть домовилися з головою обласної держадміністрації, що 2013 року на Прикарпатті буде відзначено 85-річчя від дня народження відомого киргизького дипломата та не менш значного письменника Чингіза Айтматова.
Івано-Франківський обласний музично-драматичний театр у 80-х роках був першим театром Радянського Союзу, який поставив твір Чингіза Айтматова «Плаха», до того ж українською мовою. Ту постановку високо оцінили у Москві. Її бачив навіть сам автор. Це перше, що зблизило посла Киргизької республіки в Україні з очільником області.
Сейчас это приобретает уникальное звучание, потому что человека нет на этой земле, но он оставил память в наследство, чтобы мы с вами вот как можно крепче дружили.
Окрім цього, обидві сторони підписали меморандум про співпрацю. Сфери найрізноманітніші – культура, туризм, торгівля, промисловість, особливо гідроенергетика.
Я знаю, что Ивано-Франковск занимается проблематикой малой энергетики, что есть возможность наладить и в древесно-обрабатывающей промышленности. Если мы будем приезжать и находиться здесь, видеть воочию, какими потенциальными возможностями, материально-техническими, человеческими ресурсами, культурными обладает тот или иной край, безусловно, мы найдем те точки соприкосновения, которые будут взаимовыгодны для нашей страны и для страны Украины, а в частности Ивано-Франковской области.
З метою продовження та розширення співпраці приїхала і угорська делегація. Медицина, науково-освітня діяльність – це ті сфери, з якими угорці мають ознайомитися за період перебування на Прикарпатті. Не оминули увагою і створення Інституту Карпат та підтримки держави у вступі до Євросоюзу. Окрім цього, сторони домовилися про представлення угорської культури на Прикарпатті наприкінці жовтня. Також угорська сторона передала писанку для одноіменного музею в Коломиї, на якій зображено герби Прикарпаття та Угорщини.